Привіт, футболмани та християни! ХФЛ повертається, а з ним входить в нову фазу сьомого свого сезону інтернет щотижневик Оф Сайд. Цієї суботи ось уже відгриміли чвертьфінали Кубку, і це означає, що ми вже підготували для вас добірку оглядів найцікавішого з цих матчів. Тому традиційно донатимо на ЗСУ будь-який зручний для вас фонд, шлемо русню вслід за крейсером Москва, нарізаємо свіжокопченого москалика до чаю та починаємо! Почнемо, як не дивно, з самого початку. Першими на зелений прямокутник 35-ї школи вийшли Юрія Фарм та Куба. Фаворитом двобою, звичайно ж, вважалися фармацевти, зважаючи на їх досвід та участь у вищій лізі. Але друголігова Куба видала такий матч, який надовго запам'ятається усім, хто мав можливість його побачити. Почнемо з того, що, пропустивши швидкий м'яч, червоні не тільки зрівняли рахунок, не опустивши руки, а ще й грали на одному рівні, демонструючи дуже зважений та розумний футбол. В другому таймі ситуація повторилася. Паритетна та божевільна гра призвела ще до обміну голами, і кубинці вже певно готувалися морально до серії післяматчевих, але Юрія Фарм дожала і буквально за хвилину до свистка забила переможний гол. 3-2, і біло-зелені йдуть далі.
Вітаю, Богдане, з проходженням далі по турнірній сітці кубкового матчу. Як вам команда суперників Куба 3-2? Хоча багато хто говорив, що ви б мали вигравати з доволі великим рахунком, але ось так вийшло. Чому так?
Ні, перед матчем говорили, що на слабкого суперника якби розраховувати не можна, команда сильна. Пацани, видно, що старалися, викладалися, і результат на табло і вийшов. З невеликою різницею в один м'яч ми на останніх хвилинах вирвали перемогу.
На паралельному майданчику свою зарубу починали ще два цікавих суперника – вищоліговий Гедеон та першоліговий Епіцентр. Тут гра складалася теж дуже епічно. Основна дуель, по суті, зав'язалася між двома першокласними голкіперами Хамудою та Гармидером. Я навіть не беруся рахувати, скільки сейвів було зроблено за цей матч цими хлопами. А от скільки вони пропустили, скажу всього-навсього два голи по одному на кожного. І після такого важкого матчу їм потрібно було ще відстояти серію після матчевих пенальтів. І можна сказати, що в такому горнилі може перемогти тільки більш підготовлений. Ним виявився Хамуда, що потащив перших два удари і, по суті, подарував своїй команді путівку до півфіналу. А я пропоную наживо подивитися коротко всю серію.
Hello, everybody. Хамуда монстр, звісно. Звичайно, потащити два пенальті перших. Це дало велику перевагу команді і моральну, і по рахунку. Я думаю, це MVP матчу тут навіть без сумнівів.
Епіцентр, першолігова команда і 1-1 в основний час. Чому так?
Ну, я тобі скажу чесно, важко назвати Епіцентр першу лігу команду. Це досить класна команда, яка достойна грати у вищій лізі. І я думаю, що у них є великі шанси для цього. Їм треба ще ось другу частину пройти в чемпіонаті і поборотися за вихід у вишку. Досить класна команда, гарно підсилились зараз в міжсезонні, і я думаю, що вони будуть своїм там грандом в першій лізі. Так що Аякс і Десна, ви там уже там трошки коліна хай у вас трясуться, це сильна команда.
Що ж, далі розглядаємо гру між Кустуагро та Інтерагротех. Ці дві команди відомі своєю особливістю вигравати з мінімальним рахунком, чи то тактика, чи то фарт у них такий, ну, коротше кажучи, і тут я чекав мінімального розриву до кінця основного часу. Що ж, і так і сталося. Більшою приязню долі, чи то пак більшою майстровитістю тут блиснули Павловський та компанія. Вірніше, блиснув знову своєю харизмою досвідчений та вже трохи сивий Роман Мовчан, який і став автором цього неперевершеного шедевру. 1-0, та інтерівці йдуть до півфіналу, де вони будуть зустрічатися з переможцем пари, про яку я повім в наступному сюжеті. А зараз пряма мова Валентина Павловського.
Сьогодні у вас був центральний матч туру цього. Насправді дуже цікава емоційна гра з виром такої агресивної навіть певної техніки. Як оцінюєш гру своєї команди? Як вдалося сьогодні пройти далі?
Дуже важка гра, і ми завжди, коли граємо з Кустуаром, ми очікуємо такі ігри. Кустуаро дуже хороша команда, ми їм дякуємо. І ми дуже раді сьогодні перемогти і пройти в півфінал, так як у нас задача завжди перемагати в кожному турнірі.
Все ж на кого ти особисто хочеш потрапити? На Благодать чи Яско?
Хотілося б на Благодать, звісно, але думаю, буде Яско і будемо боротись. Шанси 50 на 50, з ким би ми не грали. В полуфіналі всі команди гідні і рівні.
І крайнім чвертьфіналом між Яско та Благодаттю завершуємо огляд кубкових матчів, але далі ще огляд першої ліги, так що не вимикайте відео і, звичайно ж, не забудьте підписатись на канал Християнської футбольної ліги і вподобайте наш випуск. Так, відхиляємося від теми. Отже, зустріч Благодаті та Яско насправді, на мою думку, видався найменш екстравагантною та захоплюючою, якщо можна так виразитися, грою. Досвідчені нафтовики рівно та майстровито відкатали від свистка до свистка, забивши 5 реалізацій. Натомість Благі, на жаль, для них були менш забивними та реалізували лише один гол. Далі зрозуміло, що у висновку проходить Яско, і саме ця команда у півфіналі зіграє з Інтерагротех. Друга пара півфіналістів, нагадаємо, це Юрія Фарм та Гедеон. Ну і виходить, що якраз тільки вищолігові колективи залишилися останніми з могікан.
Ну, щоб важко було, то я не скажу. Гра видалась нам легка. Єдине, що трошки в кінці вийшло, що багато фолів було, що з нашої сторони, що з їхньої. Але ми зіграна команда, ми приймаємо участь у всіх футзальних змагань. Це схоже на футзал. Ну, я думаю, що із-за цього так і вийшло.
Далі ви виходите в півфіналі із Інтерагротех. Ваші, скажімо так, прогнози на матч і яким чином будете старатись виграти?
Ну, дивіться, прогнозувати такі матчі важко. Ми завжди з Інтер-АТ граємо в запеклій такій боротьбі, в запеклій боротьбі йдемо. Але ми будемо налаштовуватись на перемогу і будемо докладати всіх зусиль, щоб перемогти.
Що ж, і також в суботу останніми були проведені два перенесені матчі першої ліги. Перший матч, який розглянемо, відбувся між Атлетиком 2011 та Бухтауном. У стартовому колі Атлетик вже здолав місто над Бугом і тут також з усією серйозністю підійшов до цього процесу. Насправді Бухтаун, що в попередній, що в цій зустрічі грав досить непогано і мав багато моментів, які були не реалізовані, але саме їх суперник працював продуктивніше та завершував свою небезпеку в більшості випадків реалізаціями. Ну і така концепція знову призвела до їх перемоги, цього разу з рахунком 5-1. Ну і, звичайно ж, матчем туру та певною сенсацією стала дуель між Полум'ям і Аграрієм. Номінально на даному етапі ці дві команди грали за третю стрічку турнірної таблиці, і до матчу полум'яні хлопці випереджали своїх опонентів на 1 бал. Але агрокоманда зібралася оптимальним складом і змогла перебороти добротного суперника, так сказати, на морально-вольових. 3-1 і агріки не заробляють 3 очки, переганяючи Полум'я.